Чи не щодня окупанти гатять по Нікопольщині. У Покрові вандали розграбували укриття і у районі продовжили набір до гвардії наступу. Ще є можливість долучитися. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ані обстрілів, ані ракетних ударів. Ніч на Нікопольщині минула мирно, без надзвичайних ситуацій. Це стосується всіх громад району. Обстановка контрольована. Зокрема, про Нікополь у зверненні традиційно розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції.
Тероризували Нікополь окупанти протягом середи. Учора ворог атакував місто з важкої артилерії, потрощив 14 приватних будинків та півтора десятка господарських споруд. Також пошкодив магазин і кілька автівок. Люди не постраждали. На місці прильотів вже побували мої колеги. Далі про вчорашню атаку з перших вуст.
Посічений, мов решето, гараж та побита снарядами кухня.
Тут обірвано все, стекла, ну, були тут все в стеклі. Вчора допомагали мені, тут убирали все.
Станіслав Володимирович розповідає про наслідки вчорашньої атаки. До Нікополя, каже, повернувся лише нещодавно. 2 місяці пробув із донькою у Криничках. Тільки-но вдома став наводити лад, і тут його будинок обстріляли. У цей момент він якраз ремонтував шафу.
Ліг на пол і почав щось там закручувати, свої діла робити. А воно як урізало, так я там і остався і лежать. Засипало мене стеклом, ніде, слава Богу, не ранило. Я перелякався, я зразу подумав, що це взрыв газу в мене в хаті. Не мог навіть подумати.
Не зрозумів, що сталося, і пан Володимир почув гучний звук і сховався у коридорі. Коли все стихло, пішов дивитися, що пошкоджено. Окупанти потрощили його авто.
Гараж пробило двері, машину на окна розбило, всі скати пусті, бак пробило, заднє стекло вибило, вся машина в дирках. Ну а тепер <laughs> нема нам чим їздити, машина побита, розбита, не знаю, як ми будемо далі.
А Олексій після атаки назбирав відерко уламків, показує їх нам.
Ну, цей вроді невеликий, а цей на полу тут був.
Чоловік розповідає, по літній кухні його батьків пряме влучання. У момент прильоту вдома нікого не було. Нині ж приїхали та жахнулися. Збитків чимало.
Це я не знаю, восстанавливать може і не вийде. Придеться все зносити і заново строїть. Тому що і перекриття Підвал, воно теж нарушене. Мабуть, якби спеціаліст якийсь би.
Нагадаємо, якщо вам потрібна допомога в обстеженні майна, можна звернутися до ЦНАПу. Працює він із понеділка до суботи на вулиці Електрометалургів 3. Із собою треба мати паспорт, картку платника податків, документи на будинок і фото пошкоджень. Контакти для зв'язку на екрані. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Після атаки нікопольці, будинки яких пошкодили російські снаряди, отримали будівельні матеріали, зокрема дерев'яні ОСБ плити та плівку. Якщо вам теж потрібна допомога, щоб відновити житло, звертайтеся на гарячу лінію міськради. Працює кол-центр з 8 і до 19 години. Також є цілодобова лінія зв'язку. Війна війною, а зловмисники нікуди не поділися. У Покрові вандали розграбували укриття на вулиці Зонова. Зірвали зі стелі світильники, обрізали проводку та кабелі. А ще повибивали замки та пошкодили двері. Справою нині займається поліція. Хуліганів розшукують, а людей просять бути пильними. Та у разі виникнення подібної ситуації одразу телефонувати на 102. Центральна міська лікарня у Покрові отримала допомогу від благодійників. Спільнота «Християнський гаманець» надала медзакладу сотню ковдр і 10 бойлерів. Із такою підтримкою у відділеннях закладу пацієнтам стане комфортніше, кажуть у мерії Покрова. І не забуваємо, незабаром у розпалі будуть весняні роботи, тож час готуватися. Міжнародна продовольча компанія надала Нікополю посадковий матеріал. Йдеться про насіння моркви, петрушки, кропу, гороху та іншої городини. Загалом 10 овочевих культур. Усе видаватимуть жителям по одному набору на людину. Отримати допомогу можуть усі охочі вже цієї суботи з 9:30 і протягом 3 годин. Контакти для зв'язку на екрані. І наостанок на Нікопольщині, як і по всій країні, продовжили набір до гвардії наступу. Якщо ви не встигли долучитися, можете заповнити анкету на офіційному сайті МВС. Після цього вас запросять на співбесіду. Проходить вона у місцевих ЦНАПах. Добровольцям обіцяють високу зарплату, страхування та інші соціальні гарантії. І на цю годину у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе, вільні люди непереможної країни.